Нарешті, якщо вам не вистачало челенджа, то розробники зробили можливість проходити гру на сто відсотків у прямому сенсі, враховуючи місцевий ігровий контекст. Якщо ви пам'ятаєте про те, як я казав про синхронізацію у іграх серії до цього, то тут розробники вирішили, якщо ви хочете додати собі челенджа, то для сто відсотків синхронізації пройдіть цю місію певним чином, зробіть те чи інше, або пройдіть місію за дві хвилини. І ця система протрималася у серії довгенько. Проте потім розробники ввели вибір складності і все обісралося. Окей, ладно, не про це зараз. Brotherhood має тільки один мінус. Він проходиться дуже і дуже швидко. Його хочеться більше, але можливо це і на добре. Окрім цього, у грі з'явився мультиплеєр, де треба було змагатися у навичках стелса з іншими гравцями, що, як на мене, було прикольно. Але вихід Brotherhood у дві тисячі десятому році став дуже поганим прецедентом, так як коли гра вийшла, ще й отримала шикарні відгуки як від критиків, так і від гравців, то у юбіків почало рвати дах. Вони захотіли асасина кожен рік, і це капець як нашкодило серії в майбутньому. Так ще й при цьому цих умов не витримав батько серії Патріс Дезіле та звалив з компанії, бо Ubisoft цікавив виключно заробіток грошей, і ніякі творчі спроби розробників компанія не підтримувала. Проте він, на щастя, ще встиг написати більше половини сюжета наступної частини серії, і про якийсь провал ще поки рано говорити, чи все-таки пора.